Розділ 6. Капітанові папери. Ми мчали щодуху до будинку лікаря. У жодному вікні не горіло світло. Містер Данс наказав мені зіскочити з коня і постукати у двері, а Доггер підставив стремено, щоб я міг легше зістрибнути. Двері відчинила служниця. «Доктор Лівсі вдома?» – запитав я.
Ні, сер. Він повернувся надвечір, але потім пішов повечеряти до сквайра й там і лишився.
«Їдьмо туди, хлопці», – мовив Данс. До садиби було недалеко, тож я навіть не сідав верхи, а біг поруч із конем, тримаючись за Доггерове стремено, аж до самих воріт парку. Довга безлиста алея, залита місячним світлом, вела до особняка, що білів серед старого розлогого саду. Тут Данс зіскочив з коня і повів мене до дверей. Служник одразу провів нас у кінець коридору, застеленого килимами, у бібліотеку, де вздовж стін стояли книжкові шафи з мармуровими погруддями. Біля розпаленої коминної топки сиділи й курили люльки доктор Лівсі та сквайр. Я ніколи не бачив сквайра так близько. Це був високий, понад 6 футів на зріст, плечистий чоловік із добродушним, хоч і грубуватим обличчям, засмаглим і порізаним зморшками після довгих мандрів. Його чорні рухливі брови свідчили, що він був не злий, але запальний і гоноровитий. «Заходьте, містере Данс», – мовив він поважно, але привітно. «Добрий вечір, Данс», – озвався лікар і кивнув мені. «Добрий вечір тобі, любий Джиме. Що привело вас сюди?» Начальник митниці виструнчився по вояцькому і почав викладати всі наші пригоди так старанно, наче добре вивчену лекцію. Варто було бачити, як уважно слухали його обидва джентльмени. Вони нахилялися вперед, поглядали один на одного і навіть забули про люльки. Коли почули, що моя мати того вечора повернулася до заїзду, лікар із захватом ляснув себе по коліну, а сквайр вигукнув «Браво!» і розбив довгу люльку об грати комина. Вже посеред розповіді містер Трелоні, так як ви, мабуть, пригадуєте і звали сквайра, збуджено підвівся і заходив по кімнаті, а лікар, щоб краще чути, зняв напудрену перуку і виглядав доволі дивно зі своїм коротко підстриженим чорним волоссям. Нарешті Данс закінчив.
Містере Данс, заявив сквайр, ви людина шляхетна, а те, що ви розчавили конем цього негідника, я вважаю благородним учинком. Таких треба давити, як тарганів. А Гокінс, бачу, теж відзначився. Хлопче, подзвони у дзвоник. Містеру Дансу належить ель. Отже, Джіме, звернувся до мене лікар, у тебе зараз те, що вони шукали? Так, сер, ось воно, відповів я і подав йому цератяний пакет. Лівсі оглянув згорток з усіх боків, ніби хотів відкрити, та замість цього спокійно поклав його до кишені сурдута. Сквайре, сказав він, коли Данс вип'є ель, йому доведеться повертатися на службу, а Джим, гадаю, залишиться на ніч у мене. Якщо дозволите, нехай йому принесуть паштет, він повечеряє. Та звісно, Лівсі, вигукнув сквайр. Гокінс заслужив більше, ніж холодний паштет. Мені принесли щедру порцію голубиного паштету. Я сів за невеликий столик і накинувся на їжу. Був голодний, як вовк. Тим часом Данс вислухав ще кілька компліментів і зрештою попрощався. А тепер, сквайре, почав лікар. А тепер, Лівсі, вигукнув одночасно сквайр. Не всі разом, засміявся Лівсі. Ви, мабуть, чули про Флінта? Чи чув я про Флінта? Вигукнув сквайр. Та це ж був найкровожерніший пірат, що колись борознив моря. Чорнобородий поруч із ним дитина. Іспанці так його боялися, що я навіть, зізнаюся, пишався тим, що він англієць. Я бачив його вітрила біля Тринідаду, але наш капітан злякався і повернув назад, до Порт-оф-Слейна. Так, я чув про нього навіть тут, в Англії, відповів лікар. Але питання ось у чому. Чи мав він гроші? Гроші? Скрикнув сквайр. Та ви ж чули, що розповідав Данс. Чого ще могли хотіти ті пройдисвіти, як не золота? Заради чого ризикувати життям, як не заради грошей? Незабаром ми дізнаємося, сказав лікар. Припустімо, що цей пакет – ключ до схованки Флінта. Але чи варті ці скарби розшуків? Чи варті? Вигукнув сквайр. Якщо це справді ключ, я завтра ж у Бристолі зафрахтую корабель, візьму вас і Гокінса і вирушу за ними, хоч би довелося шукати цілий рік. Чудово, відповів лікар. У такому разі, якщо Джим не проти, розкриємо пакета.
Він поклав згорток на стіл. Пакет був щільно зашитий нитками. Лівсі дістав ножиці з валізки і розрізав шви. Усередині виявилися дві речі – зошит і запечатаний конверт. «Подивімось спершу зошит», – запропонував лікар. Сквайр і я зацікавлено дивилися йому через плече. Лівсі покликав мене ближче, щоб і я взяв участь у дослідженні. На першій сторінці були лише уривки слів, ніби хтось без діла виводив, що спало на думку. Серед них трапився і напис, витатуйований на руці капітана: «Нехай щастить Біллі Бонсу». Були й інші: «Містер Бі Бонс штурман», «Ході рому», «На Палм-Кі він дістав своє повнотою». Інші записи складалися з уривків чи зовсім незрозумілих слів. Мене особливо зацікавило, що означало «він дістав своє». Можливо, мав на увазі смерть від ножа? «Тут мало цікавого», – сказав Лівсі, перегортаючи сторінки. Далі йшло 10-12 сторінок дивної бухгалтерії. Ліворуч дата, праворуч сума, а між ними лише кілька хрестиків. Наприклад, під датою 12 червня 1745 року значилося 70 фунтів стерлінгів і 6 хрестиків. Іноді траплялися уточнення навпроти Каракаса чи довгота і широта. Записи велися майже 20 років. Суми постійно зростали, а в кінці, після кількох закреслених підрахунків, стояв підсумок і напис «Бонсова пайка». «Нічого не розумію», – мовив Лівсі. «Та це ж очевидно!» – вигукнув Сквайр. «Це прибуткова книга цього розбишаки. Хрестики – це потоплені кораблі й пограбовані міста, а цифри – його частка здобичі. Дивіться, навпроти Каракаса. Отже, вони там обчистили якийсь корабель. Хай Бог помилує душі його екіпажу, який давно вже лежить серед коралів на дні. І справді, погодився лікар. Бачте, як зростали його прибутки разом із рангом. Більше нічого там не було, окрім кількох назв місцевостей на порожніх сторінках у кінці та таблиці вартості французьких, англійських, іспанських грошей. Ощадливий злодюга, вигукнув лікар. Не обдуриш у підрахунках. А тепер, сказав Сквайр, погляньмо на конверт. Він був запечатаний у кількох місцях, а печаткою правив наперсток, мабуть, той самий, що ми знайшли в кишені капітана. Лівсі розкрив конверт, і на стіл випала карта острова. На ній були довгота і широта, глибини моря, назви бухт, пагорбів і гаваней.
Острів тягнувся 9 миль завдовжки і 5 завширшки. Формою нагадував дракона навстоячки. На карті відзначилися дві захищені гавані та гора посередині з назвою Підзорна труба. Особливо впадали в око три хрестики червоним чорнилом, два на півночі та один на південному заході. Біля останнього чітким дрібним почерком було написано «Більша частина скарбу тут». На звороті тією ж рукою були додані пояснення. Високе дерево на схилі підзорної труби, напрямок південь, південь, схід, 10 футів, срібні зливки у північній ямі, шукай на східному схилі пагорба за 10 саженів на південь від чорної скелі, якщо стояти лицем до неї. Зброя у піщаному горбі на північному кінці північного мису. Йти слід на схід і на чверть румба на півночі. J.F. Ці записи, хоч і скупі, викликали величезне захоплення у Сквайра і Лівсі. «Лівсі!» – вигукнув Сквайр. «Кидайте лікарню! Завтра я їду до Бристоля! За 3 тижні! Та які там 3? За 2, ні, за 10 днів у нас буде найкраще судно і команда. Гокінс стане юнгою, ви, Лівсі, корабельним лікарем. Я адмірал. Ми візьмемо Редрута, Джойса і Гантера. Попутний вітер донесе нас до острова, а знайти скарб – справа дрібниці. І тоді грошей буде стільки, що можна буде купатися в них. Трелоні, спокійно відповів лікар. Я їду з вами і ручаюся за себе і за Джима. Ми вас не підведемо. Але є одна людина, якої я побоююся. Хто ж це? Вигукнув Сквайр. Назвіть негідника. Це ви самі, сказав Лівсі. Бо не вмієте тримати язика за зубами. І не лише ми знаємо про ці папери. Ті, хто напав на заїзд, ті, що лишалися на вітрильнику, і ті, що нишпорять тепер поблизу, усі вони ладні піти на все, аби здобути ці скарби. Тому ніхто з нас не має ходити сам, доки ми не вийдемо у відкрите море. Я і Джим залишимось тут, а ви, вирушаючи до Бристоля, беріть Джойса і Гантера. І головне, жодних розмов про нашу знахідку. Лівсі, ви, як завжди, маєте рацію, відповів Сквайр. Я мовчатиму, як могила. Підпишись, вподобай, залиш коментар і підтримай донатом. Курс тримаємо прямо до нових розділів. Дякую, що слухаєте.